Всім привіт! Сьогодні ми на роботі. Жара страшна, прямо ад. Я навіть не знаю, скільки градусів. Я такими цифрами не хочу кидатися, але я думаю, що під 50. Знімаємо ми кіно. І сам не знаю, яке кіно. Уже зйомки почалися. Нас вибрали нам одежу. Зараз я вам покажу, в якому палатці наша, як кажуть, лагерь.
Локація.
Локація. Пішли. Так, дивіться, оце зробили нам таку палатку посеред пустині, а тут рядом пляж. Отут кожного стульчик, в кожного стоять, лежать його речі. Їх багато таких палаток. А зйомочний процес іде біля моря. А тут наша локація, назвемо це наша база. База. Ну, пішли далі. 180 чоловік знімається, я узнав. Сьогодні будемо знімати пляж. Типа ми на пляжу. Почався наш робочий день. Оце всі стоять в очереді, примірка, примірка.
Одягли. Мій сценічний образ сьогодні такий. Ну, тут багато і місцевих, ось покажи, Антоша, справа. Ось вони теж фотографуються, їх одягли в таку білу форму. І будемо сьогодні тусити на пляжі. Он Антон. Антон, а ну який в тебе сценічний образ, покажи нам. Так. Чудово. І місцеві сьогодні. Скільки десь чоловік? Десь 150.
180.
180, Антон каже. На такому пляжі. Ось, напевне, буде якась двіжуха тут. Танці, шманці. Ну, постараємося вам все зняти. Погнали!
Логіки, ну пішли, все роздивимося.
Ну, пішли, звісно ж, треба і це все роздивитися, бач. Тут.
Ось дивіться, отам знаходиться зйомочний процес. Дуже, звісно, нельзя знімати. Ми так втихаря, втихаря. Люда камеру там ховала і ним знімаємо, знімаємо. Ну, все одно, думаю, щось вам покажемо. О, диви, чувак, який в нього самоліт, диви.
О, дрон.
Круто. Диви, шахед, єгипетський шахед. А, ні, Люд, це оте, що плавать у воді.
Да.
Що він ото доскою стає, дивись, і плаває.
Да.
Блін, і я таке хочу. Никай, никай.
Це ж знімали, Антон.
Диви. А, воно легеньке. З якогось спеціального матеріалу зроблено.
А ось актери, да?
Ось дивіться, готовлять зйомочний процес. Звісно, для них жарюка це адська. Даже для них дуже важко.
الشاحن ده ممكن تشيل الشاحن ده موزة؟ موزة، شيل الشاحن ده.
Дуже важко знімати в таких условиях. Екстремальна жарюка, 50 градусів. Ну все одно вони знімають, а що?
يلا شيل المنديل على
Знімають.
بس بس دور يلا.
Так, ну що, трошки вам розкажу про зйомочний процес. Сьогодні ми вийшли з дому в 3 часа ночі, приїхали на определенну точку, де збиралися. Приїхало 10 автобусів невеличких, такі, що по 13 чоловік влазить. І всі наші 100 з гаком чоловік сіли туди. Привезли нас 60 кілометрів від Хургади, десь приблизно у 5 ранку. Ну, поки собирались туди-сюди, поки доїхали, поки поблукали, дорогу шукали, ну, як завжди. Потім із 5 ранку ми, можна сказати, вже на роботі. Розчитуємо, що будемо 14 годин зніматися, то есть до 7 вечора, як льоду. Що ще можу сказати, зараз уже 12 часов дня. В принципі, зйомки цей раз не важкі, просто дуже-дуже жарко. Того що зараз самий пік жари. Що ще хочу сказати? Ну, знімають в кафе якомусь пляжному, пляжна вечеринка, пляжне кафе, типа щось танцюють там, музика грає, люди купаються там, на лежаках лежать. Ну і все.
Оце уявіть, тільки що знімали вони там один дубль, ну десь так хвилин на, може, 3, від 3 до 5. Вони його знімали, я дорахувала до 38. Там один бармен так виходив з підносиком, ну ось в кадрі ви побачите. І дівчатка танцювали 38 раз дубль. Потім я вже перестала рахувати, і все рівно вони не дозняли щось, спорились, лаялись, потім ще знімали. Ну, коротше, уявіть, наскільки це важкий процес кіно. Це не просто так. Ну, пляж тут в Сома-Бей взагалі такий гарний. Лежаки. Такий трішки огляд зроблю вам цієї локації. Називається White Beach Soma Bay. Ось такі пляжі. Мені подобаються такі парасольки. Ось в такому стилі тут.
Що це таке? Якийсь як кругіз такий. Ну так, добре. І море. Дуже велика берегова лінія. Я не знаю, ми сьогодні не купатимемося, просто так. Можливо, походимо, руками помантиляємо. А море холодніше, ніж в Хургаді. Ви знаєте, таке. Ось діти тут. Хтось прийшов, тут із дітьми знімаються сьогодні. Море тут захід піщаний, гарний, такий пологий. Ну, море холодніше. Гарний пляж такий. Люди всі з нашої зйомочної групи. Антон вже роздягнувся. А чомусь на морі сьогодні висить червоний прапор. Чому?
Так, ну і первим ділом, тільки на роботу прийшли, первим ділом треба знайти, де тут буфет. Буфет, між прочим, платний, бо некоторі думають, що він безкоштовний.
Ні, ну буває безкоштовний, коли.
Да, буває, якщо зйомка там реклама, там можуть безкоштовно давати чай, кофе, маленькі бутилочки, фанта, кола, спрайт, ну і воду холодну. Ну, це маленькі зйомочки, такі там чоловік до 10. А якщо такі крупні, як у нас сьогодні, там 180 і більше людей, то тут, звісно, платні. Це, як правило, ось така автолавка. Ціни тут не кафешні, ціни магазинні. Водичка 10, пепсі 25, чай 10, кава 15. Так, ну що, покажу вам, прийшло время обіду. Обід, який, чим нас годують в обід. І сам не знаю, обіцяли Макдональдс, але привезли на Макдональдс. Як завжди, наш спонсор. Поїхали. Так, щось у фольгі. Потім тахіна, салат, рис, лепехи, ложка. І що тут таке основне блюдо? Блюдо, блюдо. Куриця. Не понял, так багато риса. Ну, пів курочки, норм. Тільки, звісно, і тут рис, і тут рис. Ну, щоб уже наїлись конкретно. Ну, це десь 200 фунтів такий перекус стоїть, якщо його купляти. 150-200 фунтів. Ось, подивіться, що діти, ті, що з нами знімалися, роблять у вільний час від зйомок, поки пауза. Зробили таку гарну черепашку. Дивіться, яка гарна. І вони її швидко зробили. Я поки туди-сюди промотався, хотів зняти, поки вони роблять. Буквально за півгодини зробили. Ну, зараз їх визвали опять на зйомки. Зай. Зараз їх опять визвали на зйомки, а ми тепер, бачите, дивимося черепашку.
Так, ну що, уже фух. Жарко, градусів 49,9. Уже знімають 228 серію нашої Кармеліти, бля. Я вже не знаю, про що воно. Фух. Пообідали. Ну, обід нормальний дали. Наїлись. Що тепер ще? Ось дивіться, отут їхня техніка зйомщиків. Бачите, такі портфелі великі. Там світ, декорації, якісь он дзеркала, генератор. Пішли далі, покажу. Ми в Сома-Бей, 60 кілометрів від Хургади. Тут, кстати, я подивився по Google карті, типа пишуть, дуже-дуже там, дуже класний пляж, там оценка 4,8, вообще там саме, чуть ли не саме лучший по всьому Красному морі. Ну, я зайшов, ну да, коралки не треба. Ну, я йшов, ішов, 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 ішов. А глибини немає. Ну, подивіться, всі так хвалять в інтернеті цей пляж. Прям такий суперпляж. Ну, я б не сказав. Якщо чесно, мені тут мілкувато. Ось дивіться, вода пішла. Ну, що от хороше дно. Не треба тут аквашуз. А так тут мілко, я заліз пару раз, покупався, що ж я пройшов, можна сказати, до буйок. І не намочив, будемо так казати, і цицьку. Зараз ось покажу, якісь тут є гарні локації для фотографій, де можна сфотографуватися, покататися на... Бачите, ну отак. Наш уже зйомочний день підійшов до кінця. Уже вечір, зараз 5:30 вечора. Чекаємо, коли нам заплатять гроші. Подивитись, скільки грошей дадуть, я і поки що й сам не знаю. І будемо ждати автобусів, коли нас повезе автобус додому. Ну, ця процедура, вони ж єгиптяни, то це ще буде не скоро, поки приїдуть автобуси, поки гроші знайдуть, знімуть з банкомата. Вроді зйомки закончились, а ще будемо 2 часа чекати і чекати. Так, ну трошки вас по времени зорієнтую. Значить, знімати вони почали десь у 6 ранку. Ми сюди приїхали в 5 ранку, а камеру включили в 6 ранку і у 6 вечора її виключили. Це самі зйомки. А так ми, можна сказати, із 3:30, з 3:30 Утра чи ночі. Ну і в кінці я вам скажу, в скільки годин ми будемо вдома. Я прогнозую, це буде десь у 8 годині. Значить, виходить, скільки? Так, ну що, зйомки підійшли до кінця. Тепер наша дополнительна робота. Ось бочки з ромом, і нам треба їх загрузити в корабль піратів. Беремо. Опа! Оп! І грузимо. Так, ну що, ждемо грошей. Конець, вже всі собираються, Люда ось іде. Люда, скільки ми сьогодні літрів води випили на чоловіка?
Так, 5, 6 літрів на двох, 3 літри. За 14, ні, за 12 годин роботи. Ну, ще ж не кінець.
Так, ну все. Їдуть по нас ось автобуси. Оце отакими автобусами, 10 автобусів. І будуть нас забирати, везти назад в Хургаду. Так, ну що, вже другий день ранок, бо приїхали вчора трошки заморені, не встигли вам показати, скільки ми грошей заработали. Ну що, заробили ми ось отак грошей за одного чоловіка. Посчитайте, ви бачите скільки? Я думаю, ви порахуєте скільки. З дому ми вийшли в 3 години ночі, а попали додому у 8 годин вечора. Ну, що я скажу? В принципі, робота була веселою. Як попасти на цю роботу? Є групи у Фейсбуці, у Телеграмі, в Ватсапі. Знаходиш там групу зйомки і пишеш, посилаєш свою фотографію, і вони тебе там утверждають, не утверждають на ці зйомки. Ну, що я ще можу сказати? В принципі, багато було там українців, багато і не українців. Ну, а що я ще можу сказати? В принципі, подивіться відео, рішайте самі. Все, всім па-па.